Три тижні чекала на цю люстру дизайнер Марина Бормошева. Лампу, що пасує до її інтер'єру, дівчина побачила в інтернеті й одразу замовила друзям, які поверталися з Польщі.
Мне нужны были какие-то графические акценты в квартире. Ну и одним из таких акцентов я решила сделать люстру. Получилось практически дешевле, ну и плюс просто ничего даже подобного в Киеве я так и не смогла найти, да, за такую цену.
Коли вибираєте люстру, враховуйте інтер'єр та призначення вашої кімнати, радять експерти. Приміщення, що оформлені у темних тонах, потребують більш яскравого освітлення. А, наприклад, для освітлення спальні надайте перевагу приладам, що дають розсіяне, приглушене світло. Також обов'язково зважайте на висоту стелі та розміри приміщення, в які висітиме люстра.
Припотолочные люстры, если мы говорим о более низком потолке, там два пятьдесят, два шестьдесят, или если потолок два семьдесят, два восемьдесят, а еще лучше два девяносто, тогда мы своим клиентам предлагаем люстры, которые можно зацепить на крючок, или же высота люстр не менее пятидесяти сантиметров.
Стиль люстри може залежати від уподобань власника квартири. Більшість українців нині купують люстри у класичному стилі з основою із металевим покриттям під срібло або золото та з плафонами, що прикрашені скляними або кришталевими підвісками. Втім, останнім часом покупці обирають прості сучасні люстри або освітлювальні прилади у стилі модерн з елементами класики.
Люстры на металлической основе хромированной, с элементами подвесок, с элементами хрусталя. Еще активно покупаются люстры с тканевыми абажурами, которые не дают такого активного света, а вместе с тем комнату делают спокойной, э, хочется в ней находиться, свет неактивный.
Вартість люстри залежить передусім від якості матеріалів, з яких вона виготовлена, а також від складності її дизайну. Відтак люстри у простому мінімалістичному стилі коштують у середньому від трьохсот до двох тисяч гривень. Класичні люстри зі скла або натурального кришталю коштують від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. А сучасні люстри з елементами класики у вигляді підвісок або тканинного абажуру обійдуться від півтори до семи тисяч гривень.